Дорогі друзі, слава Ісусу Христу, усіх вітаю. Вчора мені подзвонили мої знайомі і повідомили про те, що в інтернеті хтось запустив інтернет-опитування про те, хто зі священників, блогерів України є найкращий. Ну і, очевидно, виставили там шість імен і прізвищ священників різних конфесійних деномінацій, у тому числі і мене. І люди немовби голосують про те, хто є найкращий. На перший погляд, у добу інформаційних технологій це є дуже така практика цікава. Ще заодно є нагода поглянути, кому люди віддають авторитет, авторитетні голоси, думки тощо. Однак я би хотів вашу увагу звернути на кілька небезпек таких інтернет-опитувань. Отож, перше. Кожне таке інтернет-опитування шкодить у першу чергу самим священникам. Чому? Тому що тоді йде, коли священник того, очевидно, не розуміє, боротьба за популярність, а не за те, щоби послужити людям. Бо служіння священника, успішне служіння священника, не полягає в тому, щоб якнайбільше людей за нього проголосувало. Якщо б так було, то Ісус Христос, щоб бути успішним, мав би був отримати чи не найбільше сьогодні, ми кажемо, лайків, а відповідно його би ніхто не розіп'яв. Слава людська є такою, що сьогодні тебе возвеличують, а завтра розпинають. І це повинен розуміти кожен священник, а навіть вірний. І, відповідно, ніколи не захоплюватися славою, популярністю, бо сьогодні вона є, а завтра минає, як роса ранішня. Друга небезпека для вірних. Переглянувши декілька отих е, сторінок, де запущене одне і те саме опитування, а то, до речі, дуже цікаво, що одна і та сама картинка запущена на різних платформах, і платформи дуже такі ура-патріотичні. І це мене особисто насторожує. Люди почалися сварити, що там опущено отця Романа Братковського, а там ще не опущено того. І це є лишній клопіт для людей, які сваряться між собою, котрий священник як найкращий. Якщо ви любите свого священника, моліться за нього тихо, е- час від часу привітайте його, поможіть йому фінансово також, бо священники зараз не в найкращій ситуації, а вони ще допомагають і бідним, і немічним, і сестрам-монахиням, і монахам. Тому поможіть Не забудьте за ваших отців, вони ще й війську допомагають тощо. Третя річ, яка є дуже важлива, і прошу мені не сприйняти це е, за якесь самонавіювання і зле. Я з цілковитою відповідальністю хочу вам сказати, що сьогодні спецслужби, в тому числі країни ворога, збирають таким чином думки людей про священників, котрий священник має найбільшу популярність. Як ви думаєте, яка небезпека після може грозити? Коли священник, вони вичисляють, в якому регіоні який священник є найбільш популярний. І коли треба буде, наприклад, десь якусь ситуацію заколотити, а вони то дуже люблять, і вони в тому професіонали, то вони вже знаючи від людей, котрий священник найбільш популярний, просто-напросто можуть або його застрілити, або можуть того священника отруїти, або можуть просто взяти на гачок, або почати того священника компрометувати. І це є дуже небезпечно, і в тому буде винен кожен, хто оцій пропаганді, скажімо, під, слідує і її підтримує. Тому звертаюся до усіх думаючих людей. Не поводьтеся на такого роду опитування. Їх точно не запускає жодна інституція церковна. Їх точно не запускає жоден священник. Настільки мені відомо, навіть серед тих отців, які я знаю, ніхто не хоче, щоб його обличчя світилося у соціальних мережах, а люди або сварилися на ньому, або возвеличували його. Абсолютно нікого. Більше того, більшість священників, які зараз користуються соціальними мережами, чи користуються, скажімо, іншими платформами медійними, роблять це не для чогось іншого, але в першу чергу, що ми живемо у такий час і в такому світі, коли це є один зі способів проголошування Божого Слова, переказу благовісті. Ну, а також можливість достукатися до людей. І тут кожен священник є, скажімо, своєрідний і неповторний. Зрештою, для людей це є певного роду користь. Чому? Тому що як колись людина брала е, скажімо, одного священника собі за, за якийсь такий приклад до наслідування і слухання, а декому цей священник не подобався, то тепер є можливість навіть слідкувати за думками, проповідями того священника, який живе на іншому континенті, що є дуже добрим, правда? Але завжди запам'ятайте принцип: любіть і шануйте свого пароха, який би він не був, бо він здасть звіт перед вами, за вас перед Богом. Друге, любіть свою парафію, там, до якої ви ходите на службу Божу, і підтримуйте ту парафію, бо це є ваш духовний родинний дім. Третє. Нічого не замінить жодне слухання жодного священника, молитви приватної, участі у службі Божій і участі у богослужіннях власної парафії. Наступне, четверте. Нічого не замінить нашої активності у суспільстві, бо одне є це є віртуальна реальність, через яку ми з вами і спілкуємося, а друга є реальність, в якій ми живемо. І досить часто, зверніть увагу, та реальність, в якій ми живемо, і ту, яку ми бачимо в інтернет-просторі, є цілковито, радикально різна. А люди деколи переживають віртуальною реальністю так, немов би вона була нашою дійсністю. І це почалося не тепер. Я пригадую дев'яності роки, коли почалися серіали. Серіали. Пригадую серіали «Рабиня Ізаура», «Багаті теж плачуть». І що цікаво було, тоді дуже багато жінок, особливо жінок, бо жін, жінка це є дуже така емо, емоційна, емоційне сотворіння, вона має шосте чуття, інтуїцію. Досить часто та інтуїція справджується, вона правдива, і її пояснити не можна до сих пір, як жінка інтуїцією можна пізнавати світ. Але я пригадую, люди спеціально кидали картоплю, а в нас копання картоплі, чи бульби, чи ріпи, як на Гуцульщині кажуть, то є найвища чеснота, яка може тільки бути, вона навіть війну перериває, бо ми коли картоплю викопали, то можемо і майдани організовувати. І воно так є, і, до речі, це правильно, бо тому що старші люди знають, що таке голод і що таке їсти нема що. І що цікаво, що тоді жінки кидали все, і в певній годині йшов серіал, бо не можна було по інтернеті подивитися. І дивилися серіали. Я пригадую, що парохи були змушені навіть переносити вечірні богослужіння, бо йшов той чи не інший серіал «Рабиня Ізаура». І що мене найбільше у цьому дивувало? Що жінки побожні, які виступали за чистоту обряду, за чистоту моральну, за те, щоб дівчата не ходили там з хлопцями до шлюбу, не спали, і, знаєте, і хлопці з тими, з, з дівчатами, страшно переживали за якогось там Паблоса, який, знаєте, біден, є такий, що над яким жінка знущається, він має коханку, і жінки дуже переживали, щоб жінка не довідалася, що той Пабло має коханку. І ви розумієте, оця роздвоєність дев'яностих років, вона тільки тепер посилилася, бо зараз є більше можливості пожити у тому віртуальному світі. Зауважте, як віртуальний світ замінив нашу реальність. Перше, сьогодні, коли ми говоримо про правду, що правда означає для нас? А от те, що я говорю, то є правда. Не так є. Основною правдою є те, що Бог об'явив, а людина мусить сприймати. З Божим об'явленням не дискутується, його або слухається, або відкидається. Так само з наукою церковною, так? Вона є такою, основна, доктринальна, яка є незмінна, бо вона торкає не часу, а вічності. Ось, про то йдеться. Друге, подивіться, в що замінилася краса. Сьогодні краса – це є картинка у інтернеті і найбільше лайків під нею, так? А ніхто не дивиться, що за тією красою зовнішньою є страшно пригнічена і болотом обкидана душа, яка сама себе, до речі, в то болото завела. От так є. А вибираємо по картинках. По картинках судимо людей, по картинках хлопці вибирають дівчат, по картинках е- дівчата обирають хлопців. І так живемо картинками. А реальність є зовсім інакша. Не тільки правди, не тільки краси, але й добра. Що сьогодні є добро для багатьох? А добро те, що мені приємне, що мені приносить користь, і що, що воно, що я маю, так? Сьогодні, знаєте, коли говорити про життя вічне, ну то люди сплять. Чому? Ну, бо воно далеке, не знати коли, але ж воно тут починається. Розумієте, життя вічне є посеред вас, це слова Христові. Царство Боже є між вами. Тому я не закликаю відразу все зараз зупинити, цілковито відмовитися від соціальних мереж тощо. Ні, абсолютно ні. Користаємо все, але будьмо мудрими, з мудрістю використовуємо. Я от дивлюся, зараз люди на парафіях пересварені через те, що сусідка сусідці лайк не поставила у Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці тощо. Люди, до чого ми доходимо? Ну це якийсь дурдом суцільний, ви розумієте? Вибачайте за мою таку термінологію і емоційність, чи таку недипломатичну е, нетактовність мою. Ну, але іншими словами важко про це щось говорити. Тому е, раджу всім якраз е, бути трошки мудрими, не сваритися на священниках. І ще одне. Не робіть прислуги ворогу. Бо так сьогодні проголосуєте за священників, що завтра когось застрілять, найбільш популярного. І будете чутися винуватими.
Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу, гарного дня!